А загалом дві тисячі чотирнадцятий став рекордним роком в історії України за масштабністю народного вождепаду. Понад п'ятсот пам'ятників Леніну злетіли з постаментів за сприяння небайдужих громадян. Унікальне явище соціологи пояснюють вибухом народного гніву, яке стримували вже десятиліттями. Підсумки рекордного падіння ідолів підбивала Олена Опанасенко.
Він був незмінним кам'яним свідком усіх новорічних святкувань у центрі кожного села, міста і у серці столиці. Сьогодні ж уперше за багато десятиліть на сотнях вулиць і площ українці нарешті зустрічають Новий рік без нього.
Те, на що влада не наважилась за усі роки незалежності, на хвилі протестних акцій українці надолужили за один рік. Безпрецедентний вождепад розпочався в Україні після повалення ідола у центрі Києва в розпал подій Євромайдану. Естафету підхопили активісти Одещини, Волині, Черкащини. Згодом кам'яних вождів позбулись у Полтавській, Чернігівській, Чернівецькій областях. Кримчани ще до російської анексії півострова знесли Ілліча у селищах поблизу Євпаторії, Сімферополя та Алушти. Масове повалення ідолів відбулось і на Вінниччині, Хмельниччині, у Житомирській та Дніпропетровській областях. Місцева влада майже від усіх таких акцій відхрестилась, хоча й зупинити вже не могла.
Станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, до прикладу, в Україні існувало п'ять тисяч п'ятсот пам'ятників Леніну. За період незалежності України було знесено кілька тисяч пам'ятників. Ну, загалом от за це, за період Ленінопаду було демонтовано п'ятсот вісім пам'ятників Леніну, найбільше в місті Кривий Ріг, дванадцять пам'ятників.
На спорожнілих постаментах замість фігури Ілліча мешканці власним коштом установлюють флагштоки і піднімають державні стяги. В окремих випадках повалені статуї намагаються відновити. На Херсонщині в селі Федорівці таке рішення навіть офіційно ухвалили депутати сільради. А у Харківському осередку комуністів та регіоналів також планують відновити зруйнований пам'ятник і покарати винних у знесенні ідола.
Мы восстановим его на площади Свободы на этом же постаменте. Если не получится, значит, восстановить, значит, будем делать с нуля.
Проте експерти Національного інституту пам'яті наголошують, демонтаж кам'яних Іллічів не примха, а обов'язок влади, котра мала би виконувати президентські укази.
Нещодавно писали е, своєрідну таку експертну оцінку, чому було знесено пам'ятник у Харкові, покликаючись на указ президента дві тисячі сьомого року про заборону увічнення осіб, причетних до масових репресій, е, доводячи, що, власне, Ленін був одним з творців системи, яка породила ці страшні масові репресії мільйони людей.
Навіть тут мова не може йти ні про яку відповідальність, навпаки, їм треба подякувати за їхню роботу громадську щодо очищення українського простору символічного від просто відвертого непотребу, який давним-давно мала би держава очистити.
Юристи додають, активістів, причетних до повалення скульптур Ілліча, незаконно звинувачувати у пошкодженні об'єктів культурної спадщини, оскільки в сучасному держреєстрі пам'яток культурної спадщини національного значення жодного пам'ятника Леніну не залишилося.
Якщо пам'ятник Леніну не віднесений до реєстру нерухомих пам'яток, то відповідно немає складу злочину І немає підстав для покладення відповідальності на громадян за вчинення будь-яких дій відносно даного об'єкту. Порушення кримінальної справи теж є злочином в тому разі, якщо воно є незаконним.
В певних селах вздовж дороги розставлялися однакові пам'ятники. Тобто Ленін сидить, спілкується з Горьким, і от як їхала вантажівка, вона їх виставляла десь в якомусь районі без жодного планування, етичного там зовнішнього вигляду.
У багатьох пострадянських державах долю таких пам'яток визначили вже давно. Погруддя Леніна, Сталіна та інших вождів комунізму опинились або на звалищах, або в музеях. Так у Будапешті історики будинку терору прирівняли злочини комунізму до терору нацизму. У Празькому приватному музеї комунізму над радянською системою іронічно насміхаються.
Капиталисты, до свидания, наш поезд сюда идет. Пожалуйста, за нами.
Українське ж переосмислення радянського минулого досі загальмовують гасла руського миру з боку російських агресорів.
Коли Україна незалежна фактично двадцять три роки і навіть більше, то це нелогічно і навіть абсурдно, що в Україні ще досі залишається багато пам'ятників тим людям, які створили тоталітарну совєтську систему, яка репресувала дуже багато людей.
Добре, що під час Євромайдану народ проявив ініціативу і в такий революційний спосіб почав позбавлятися цих радянських символів, але зараз ініціативу має перехопити держава, щоб вона якомога швидше відірвалася від свого тоталітарного минулого.
Дослідники нагадують, дві тисячі п'ятнадцятого в Україні залишається ще майже тисяча сімсот пам'ятників Леніну. Та сподіваються, що такі кам'яні ідоли, а з ними й таблички, і знаки з радянськими назвами вулиць та міст невдовзі стануть лише музейними експонатами. Олена Опанасенко, Ксенія Веркалець та Ігор Шатайло, ТВі.